Епіцентр Україна. Понад дві сотні найвпливовіших політиків, економістів та дипломатів світу зібралися в одному місті в Ялті. Там сьогодні урочисто відкрили десяту щорічну зустріч Ялтинську європейську стратегію. Говорять про глобальну економіку, енергетичну безпеку, інновації та українську євроінтеграцію. Розпочалося зі словесного двобою президентів України Віктора Януковича і Литви Далі Грибаускайте. З відкриття Ольга Семак.
Інтеграції. І всі ці роки ми працюємо разом з вами, в тому числі і з вами.
Ювілейна десята Ялтинська стратегія розпочинається політичним батлом.
В прямому і переносному, як кажуть,
Президент Литви проти президента України. За два місяці на Вільнюському саміті Україна має підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Отже, литовська президентка Даля Грибаускайте – опонент не випадковий.
з інвестиційними проектами.
Президенти говорять про перспективи розширення Європи.
Сьогодні Україна знаходиться між двома великими монстрами – Європейським Союзом і Росією. І це ми відчуваємо кожного дня.
The words of President Viktor Yanukovych at the opening of the first session of the Verkhovna Rada recently clearly confirmed that Ukraine has made association with Europe a strategic choice.
Пане президенте, нам сподобався ваш недавній виступ у Верховній Раді, де ви прозоро підтвердили наміри України про приєднання до Європейської асоціації. Але ваша сьогоднішня алегорія про монстрів – це нам не надто сподобалося.
Грибаускайте попереджує, угоди в листопаді не буде, якщо Україна не пристане на три головні умови: юридична реформа в країні, прийняття єдиного виборчого кодексу та припинення вибіркового правосуддя до опозиційних політиків.
Ну, її рахували в різні часи по-різному.
Її англомовний спіч складно розтлумачити. Та якщо по суті хочете бути вільними, будьте чесними і не змішуйте внутрішню політику з енергетичним тиском Росії.
У нас немає Тимошенко, але за газ ми платимо більше, ніж ви.
We pay anyway, we do not have Tymoshenko, but we pay more even than you, so.
Яка ціна у вас?
сто семьдесят девять долларов.
чотириста сімдесят дев'ять доларів. А транспорт який? Ціна транспорту?
А это сразу за тысячу квадратных кубических метров.
Так от ви відніміть ціну транспорту для України, да, мінус шістдесят доларів. Ви чотириста сімдесят дев'ять, в Україні повинна бути в такому разі ціна біля чотирьохсот. Біля чотирьохсот. А ми платимо сьогодні п'ятсот двадцять дев'ять на сьогоднішній день.
Потом скидка сто.
У мене є подяка до двох президентів.
Далі питання із залу. Юрій Луценко закликає президента негайно звільнити Юлію Тимошенко.
Я вважаю, якому ділили. Я закликаю вас, Вікторе Федорович, людина, яка не боїться Путіна, не боятися Юлії Тимошенко. Прийміть сьогодні це рішення. Просто взяти ручку і підписати сьогодні рішення, яке фактично дасть стовідсоткову гарантію до вільнюської перемоги.
Не беріть на себе зайвого. Не рівняйте себе. Ви, ну, я не буду казати, я з самого початку казав, що це дурниця. Я був категорично проти того, щоб ви сиділи. Категорично проти. Трошки некоректні Е, порівняння вас і Тимошенка, вашої справи і справи Тимошенка.
Президентські дебати завершують офіційним фото на пам'ять. В кулуарах Лівадійського палацу сперечаються, хто ж переміг в цьому яскравому словесному двобої.
Ну, я надеюсь, что Украина <laughs> да, будет как раз победительницей.
Як на мене, це вперше за час мого перебування в опозиції, за час президентства Віктора Януковича. Жорстка, але доволі відкрита і принципова. Кожен заявив свої позиції.
Свидетельствует о том, что в стране реальная демократия, и оппозиция не боится высказывать прямо свои вопросы.
Сколько вопросов задавала оппозиция, совершенно открыто. И, э, никто ничего говорит о том, что у нас в стране процветает демократия.
Ми, е, можливо, не почули всього того, що б ми хотіли. Ми не почули гарантії того, що угода буде підписана. Ми побачили іншу тональність дискусії.
Головні теми цьогорічної Ялти проілюстрували актуальним мистецтвом з колекції Пінчук арт-центру. В холі палацу над історичним круглим столом Ялтинської конференції сорок п'ятого року нове фото господарів світу. Між Черчиллем та Рузвельтом мальовничо примостився китаєць Мао Цзедун. А білу залу прикрасили механічною абстракцією Деміана Герста.
Можливо, це символ нової Європи, економіки, нового покоління. Мені здається, тут є певне змагання синього та жовтого кольорів. Я переконаний, це образ нової успішної України.
Ну а зустрічала всіх гостей знакова робота бельгійського художника Яна Фабра, людина, що вимірює хмари. Бронзовий чолов'яга небезпечно балансує на бібліотечних сходах, прикладаючи лінійку просто до неба. Робота промовляє: художником бути небезпечно, політиком бути небезпечно, але мріяти про кращу долю, про краще життя просто необхідно. З Ялти Ольга Сумак, Максим Усіян, програма «Вікна», С Т Б.
Вона їм написала листа. За ґрат Юлія Тимошенко звернулася до учасників форуму. Підкреслила, вона підтримує шлях України до асоційованого членства, але закликає до змін усередині країни, створення прозорої виборчої системи, скасування закону про референдум і посилення ролі парламенту, аби історичний крок не став марним. Далі цитата з її листа.
Угода про асоціацію створює можливість змін зсередині, які вже давно на часі, але сама по собі не гарантує їх. Саме тому я хочу закликати вас подивитися далі, за дві тисячі тринадцятий рік. Без створення умов задля послідовної та ефективної імплементації угоди вона, на жаль, може перетворитися на черговий втрачений шанс.